Думай. Старт по готовності. Та це пацик в будь-який, в будь-який двіж готовий. Що, їхати? Да, все, погнали, давай. А, схема, да. Пішов нарізати, вже он в коло виїхав, вже між конусами проїхав, вирівнявся, пам, гальмування дуже плавненько, хорошо нахиляється в гальмування в нахил, активна хороша перекладочка в іншу сторону, впетляв в міжконусі і одразу поставився в наступний поворот. Хороша активна перекладочка, знову достатньо пізно погальмував і вкрутився в поворот, можна ще пізніше, на склону дуже хорошо плотненько, отут було прям супер філігранно, хорошо, тут облизав, тут облизав, попкою просто навколо конусів проїхав, прям отлично, хорошо, швидко їде, хороший широкий вхід в цю зону, хороший короткий розворот, тут теж прицілились, раз, раз, і піднімаючи газом, трошки підвертається колесо, хорошо ставить мотоцикл, хорошо відпрацьоване гальмування в нахилі, прекрасно працює, прекрасно довертає корпус, допрацьовує руками на старті, на розгоні, на гальмуванні, дивіться, яке прискорення, і вкрутився, дозакрив кермо, пішов маневрувати на слаломі на швидкісному, тут вже поставився і прискорення, дуже хорошо заздалегідь по короткій, по короткій траєкторії, видно, що походив, подумав, примірявся вже в другому заїзді, провів класну роботу над а, попереднім заїздом і дивимось на фініш. І стопі, хвилина тридцять дві сто десять, тридцять дві сто десять. Ні, ну слухайте, він і до